Присела в одном уютном кафе попить кофе. Погодка прекрасная, солнышко. Люди гуляют. Это райончик парка Шевченко. Сегодня у меня прогулка получилась такая небольшая. Ездила в больницу Мечникова и решила прогуляться. Погодка шикарная, тепло, дождики прошли. Так у нас. Вот так мы живем сейчас. Это наш парк Шевченко, если вы его помните.
Два-три миллиона, так они тогда все равно.
А что мы не можем ноль?
Потому что это теоретически невозможно.
Кафешки людей полно.
Мне кажется, просто в Днепре.
Вот и наш парк Шевченко. Сейчас такая зелень красивая, дождики прошли, все зелененькое. Очень красиво. Все убирается, чистенько везде. Такая вот красота в Днепре.
Ева, вы же свои тоже дома.
Мамочка, бабусю, я обіцяю.
Подожди, мы отдаем микрофоны все вместе.
Заспіваємо! Заспіваємо!
Побежали, отдали микрофоны, вышли все на сцену. Кира, принеси завтра тетрадики.
Трошки хочу вам нагадати про Дніпро. Так у нас зараз гарно, красиво. Травка підстрижена, чистенько. Всі служби працюють. Люди насолоджуються гарною погодкою. В новинах вам цього не покажуть, а показують тільки все погане, все страшне. А у нас місто живе, люди працюють,
Типа, если, допустим, человек
багато військових у місті нагадують про війну. Але дякувати Богу, ми радіємо і насолоджуємося життям, як тільки це можливо.
Так это мы пытались.
Дякуємо Богу за цю красу.
За тихе мирне небо. За тихе небо сьогодні. Вже кілька днів у нас тихо. Дуже зелено, дуже гарно. Це будинок, який збудували вже під час війни. І таких багато в нас в місті. Незважаючи ні на що, місто будується, робляться дороги, відкриваються заклади нові. Може, дай Бог, скоро цей жах закінчиться. Це наш цирк, він, мабуть, не працює. Хоч там якась реклама є. Може, і працює, не знаю. Мост відремонтували. Це ще до війни його відремонтували.
Трошки вам позитивчику хочу показати, як у нас дуже-дуже гарно і красиво. Люди відпочивають з діточками, з маленькими. Так це ще робочий день, сьогодні четвер, а в суботу, в неділю тут дуже багато людей. Військові теж відпочивають. Такі у нас нові тролейбуси запустили по місту.
Да я вообще сегодня во сколько? Чи в пять утра проснулся где-то так.
Це у нас центр міста. Ось вулиця Володимира Великого. Так що наш Володимир Великий ще, оказується, і звізда. <laughs> Парковка забита. Десь тут приїхати машиною і стати, це нереально.
Ось місто вільне, але там яма якась. Ходять люди, і хлопці ходять. Ніхто нікого не чіпає. Там буває якісь случаї у місті, так, так роздують, що, кажеться, тут страшне робиться, що. Працюють магазинчики, кафешки. Ось театр теж працює, все, все наші нові тролейбуси. Так живе наше містечко. Слава Богу. А це вулиця Короленко. Вона трохи змінилася. Це там, де будинок побуту. Такий зробили скверик. А ось будинок побуту. Може, ви ще пам'ятаєте його? Так вам зробила трошки прогулянку по нашому місту. Надіюсь, що вам сподобалось. І сама прогулялася, бо за роботою нема коли навіть вдихнути свіжого повітря. Це магазинчик Порошенковський.
Цей дід завжди тут сидить.